Ділянка, яка виділена під ліс, які волочиські люди, в тому числі мисливці, Волочиську УТМР садили, починають вирубувати і готують до розорювання. Ось наші ялини, які ми садили, які вже зійшли, от вже вирубані і лежать. Все з корінням викорчувано. Це скинуто на купи. Жаль, стільки праці було. Причому, що ці земельний участок виділений, погоджений міською радою, закріплений як лісонасадження, але в кого гроші, той сильніший.